Всім привіт! Мене звати Марія і я рада вітати вас на моєму рукодільному каналі. Знову я впровтикуюсь по всім срокам, тому що два тижні я намагалася колигати від довбаного цього нового грипу. Тож бажаю вам все-таки його не підхопити, а якщо вже підхопили, то швидше одужати, тому що це абсолютно бридка штука. Давно я ще себе так погано не почувала, як саме цього разу. Жахлива штука, просто дуже і дуже жахлива. Ні вишивати нормально, ні працювати, нічого, сил нуль. Ковід мене обійшов, ця штука догнала. Фу. Прям фу-фу-фу. Що ж, давайте все-таки переходити до того, що в мене навишивалося за цей час. І давайте почнемо з мого багатобарвника. В чому тут суть? Воно в мене попалося як, точніше, як, як я його вибрала як частину завдань в грі. І тут я нашила чотириста чи п'ятсот стібків, от щось в цих межах. Точніше не згадаю. По-моєму, завдання було вишити на чомусь з повною зашивкою. Я якраз на той момент подивилася, що я дуже давно не брала саме цей процес і вирішила, що все-таки час його взяти. Що я вишила? Ось тут якогось невідомого покемона. І десь в ось цій частині я також гуляла, а також і трошки вишивала фону. Фон — це взагалі тут любов-любов, як мінімум, тому що будь-яке, будь-яке завдання в грі можна просто шпарить фон. Обалденно. Просто шикарно і прекрасно. І якби не сказати, що я саме на цьому процесі багато просунулася, але, на щастя, він був не єдиний за весь цей час. І, в принципі, на, на цьому тижні я вам можу показати навіть трохи в'язання. Хоча я думаю, що в'язання, як мінімум, не сильно менше, ніж вишивки. Погнали далі. Наступний — це у нас мережка «Заєць». І це прям прелість. Але цю прелість я вишивала буквально там по сто хрестиків в день чи щось таке. Це я планую здати як такий собі штраф в тій же грі, про котру у нас починалася розмова після на, на покемонах. Але, знову ж таки, хвороба мені не давала ні зосередитись, нічого. Бонусом у мене дико боліли руки. Ну таке, але щось таке я нашила. В принципі, тут Щось є в основному за рахунок того, що я його брала часто, але дуже помалу. Якщо глянути на статистику мою по цьому процесу, вибачте, там і тридцять хрестиків, і п'ятдесят хрестиків за день, чого тільки немає. От високих цифр <laughs> немає, більше двохсот хрестиків жодного разу я таки не перевалила. Ех, цього разу я нарешті вам можу порозказувати трохи за статистику, хоча б тому, що цей процес у мене зараз вишивається за допомогою застосунку Фантастіч. Ледь вимовила. За допомогою і застосунку. Якось мені ось цей застосунок в голову вдовбилося, коли я ще чорті коли писала свою дипломку, що це не додаток, а застосунок. Додаток – це те, що ми кудись додаємо. Ні, я не намагаюся вас вчити українській мові, це, знаєте, просто згадалося з того, як мені воно запам'яталося і як я це виправляла в своєму дипломі. От. Тож так, застосунок. Мені капець як подобається цей процес, і наразі у мене на ньому сорок відсотків. В принципі, я б могла уже десь отут зробити беку, але тут беку настільки мало, він такий малюсінький, це тут беку просто ні про що. Серйозно. Я його в кінці зроблю, він не буде якимось таким, знаєте, напряжним і так далі. А ще я тут понапомилялася. І ледь-ледь потім це все зводило в кучку. Давайте почнемо з того, що я десь от в цьому фрагменті провтикалася, ще коли шила по паперу. І, в принципі, я зараз вийшла на плюс-мінус нормальну якусь історію. І також ось тут я десь провтикалася буквально на одну клітинку, і воно трохи з'їхало. Але по моїм розрахункам, по ідеї, все має бути досить таки непогано, тому що воно там не критично. Щонайменше, я дуже на це сподіваюся. Ось в цьому моменті я якимось переляком умудрилася переплутати е, колір нитки. Там вони поруч, і я замість одного взяла інший. Відповідно, це мало бути темно-зеленим, в мене воно світло-зеленим. Окей, не страшно, хай буде. Як же мені подобається оця вся зелень і оці ось будь-які, я не знаю. Мені оці будь-які чомусь дуже і дуже сильно подобаються. Ви, напевно, це помітили, тому що якби один такий будяк у мене вже є. Також я подивлялась так на ось цей чортополох від Єрмакової, але врешті-решт вирішила, що я не хочу його зараз купляти.
Хай воно ще полежить у мене в можливих хотілках, тому що поки що я його навіть не включаю в хотілки і не закидую собі там, знаєте, в збережене, в вішліст чи ще кудись, а просто от воно у мене десь там в голові бовтається, і я думаю, наскільки варто мені його е, брати чи ні. Тому що все-таки ця робота від Єрмакової, котра вона досить немаленька, а у мене і так достатньо немаленьких робіт. Що ж, про немаленькі роботи. Ось ще одна моя прелість. Також я на цьому процесі виконувала такий собі штраф. Чому? Тому що мені було, як і моїй напарниці, дуже впадло шукати сім різних кольорів на своїх процесах. Сім різних зелених кольорів на своїх процесах, стикуватися зі своєю напарницею і так далі, і тому подібне. Тому ми вирішили шити штраф. Зате цей штраф дозволив саме цьому процесу досить таки непогано просунутись. Для того, щоб закінчити ось цю внутрішню штуку, мені залишилось тільки всередині ось тут трошечки домалювати. І, в принципі, якраз повністю ось цей фрагмент готовий. Також я досить таки немало, як на мене, вишила ось ці рамочки і мої неулюблені загагуліни. Я не знаю чому, але це буквально найменш улюблена частина на весь цей семплер. А ці загагуліни, вони досить таки в усю довжину практично йдуть. Ось покажу на іншій стороні. Споді... Да, вроді вам... Ось подивіться, наскільки його тут багато, цих загагулін. І воно далі піде вниз. Тому що ось тут, напевне, середина. Так, десь ось тут, це вже йде середина, і далі воно буде, ну, в принципі, дуже схожим, хоч і не на сто відсотків. Також ось тут якраз мають бути літери. Але я хочу їх вишити в кінці. Чого в кінці? Тому що ті, що прям в схемі одразу, вони мені не підходять. А коли я думаю про те, що мені треба буде підставляти ось те, що знизу, ось, ось ці літери у той алфавіт сюди, у мене починає сіпатися око. Як мінімум, тому що його треба нормально відцентрувати і так далі і тому подібне, а я люблю понапровтикувати. Давайте будемо чесними, провтикати – це моє все. І хай краще все інше буде готове, а ці літери я зроблю останніми, Ніж я зараз опять що-небудь натворю. А потім я вирішу, що я занадто стомилась від цієї штуки, тому що я забагато тут помилялася, і воно мене бісить, і знову відкладу на якийсь дуже довгий термін. Не хочу. Щонайменш на даний момент я поки що не хочу таких штук. Тож, поки що відкладаю літери, далі буду переміщати розмітку горизонтально звідси сюди, звичайно, після того, як ось цю штуку дороблю, і тоді воно у мене все гарно піде. Я на це сподіваюся. Я дуже на це сподіваюся. Можете сказати, що я дарма така оптимістична щодо своїх, скажімо так, планів. Ладно, які це плани? Немає в мене планів зараз. Окей. Далі. Переходимо до наступного. Я тільки зараз помітила, як вам видно, тут шерсть і так далі, але, вибачте, це одне з улюблених місць моєї кицьки. І, відповідно, вона тут торчить досить таки немало. Зганять я її не хочу, як мінімум тому, що подобається животіні, хай робить, що хоче, якщо це нікому не шкодить. А так як це нікому не шкодить, то хай лежить де хоче. Merry Christmas. Оцей Merry Christmas, це, звісно, той ще прикол, враховуючи, що Merry Christmas уже давно пройшов і до нього ще дуже-дуже далеко. Тож, я не знаю, чому мені приспічило вишивати саме це і саме зараз. Але я його закінчила, і, відповідно, у мене мінус один процес. Ось в цьому місці я щось понаправтикувалась. Також провтики у мене десь ось тут, якісь абсолютно непонятні. От, от воно просто, я, я не знаю, де я там помилялася, але вийшло все дуже і дуже не дуже. Тож бек, наприклад, зверху я вже робила аби як, аби просто його хоч якось зробити. Також нагадаю, що я не забула провтикатись в написі, бо куди ж без цього. І, відповідно, це таки, знаєте, найбільша кількість провтиків на сантиметр квадратний. По-іншому і не скажу, тому що те, скільки я тут партачила, це, звісно, треба вміти. Ось, але ця роботка вже закінчена, і вона мені піде в рулон. Він же тубус.
Взагалі, у мене зараз в грі по факту задача стартанути якусь нову роботу. І в чому прикол? Скоріш за все, це мене й простимулювало закінчити цю, щоб як мінімум не розводити більше процесів. Але от далі починається така цікава історія. У мене наразі є три претенденти на те, щоб почати. Одне – це олень на темно-сірій основі. Друге – кажанчики від Noctiflora. І третє від The Primitive Hare дизайн. Точніше, шматок дизайну. Так от, Primitive Hare і олень, вони не маленькі. Там чотири-шість тисяч хрестиків на кожному. Не згадаю точно, але плюс-мінус в цих десь межах. А от кажанчики, вони поменше. І я все-таки схиляюся до того, що почну кажанчиків, тому що те я хочу почати, коли я закінчу щось більш співрозмірне до них. Наприклад, ту сам, того самого зайця. Якщо я його закінчу, то ідеально після нього буде почати або дизайн від Primitive Hare, або оленя. Також оленя я можу почати після того, як я закінчу щось на темній основі, але там і близько взагалі немає на горизонті фінішів. Тож, поки що я в роздумах, що з цим всім робити і як з цим всім бути. Але найбільше я все одно схиляюся до кажанчиків. Хоча от в тому шматочку дизайну від Primitive Hare всього п'ять кольорів, але там воно все-таки вже ближче до середньої роботи. А в кажанчиках дві тисячі хрестиків, чи навіть менше. Тобто воно дійсно якраз по розмірах схоже на ось цю штуку. Враховуючи мої нинішні темпи, то я думаю, все-таки краще почати щось трохи поменше. Мені там в будь-якому випадку вистачить е, хрестиків на те, щоб вишити норму в грі, тож отак вам спойлерю. Далі. Далі у нас ось ця малявка від Heritage. Знову ж таки, це просувалося завдяки грі. Як бачите, ці тижні в мене, в принципі, просування були тільки завдяки грі. І що я можу сказати? Воно настільки елементарне, що це капець. І як не дивно, але при всьому моєму скептицизмі спочатку мені зайшла Моніка. Я думала, що, в принципі, на ній буде гірше виглядати. В принципі, у мене, знаєте, таке, ну, таке собі ставлення до двадцять восьмого каунту.
Абсолютно суб'єктивна штука, тож не зважайте, просто от у мене воно не дуже було. І після того, як я спробувала вишивати на цій Моніці, якось мій скептицизм трохи поменшав. І тепер воно мені вже не здається вже такою поганою. Бо, по-перше, це комфортно. По-друге, конкретно цей дизайн, він максимально простий. Відповідно, великі хрестики, простий дизайн, досить хороша комбінація. Якщо у вас є на це настрій, звичайно. Тому що якщо у вас, вибачте, настрій на багатобарвник, то, ну, яке, ну, який херітаж? Ну, ні. Ні-ні-ні. Якщо настрій на щось складне і багатобарвне, то треба зовсім в іншу історію впилюватись. Ось, насправді я його просто настільки давно брала, виходить, це, напевно, два з половиною тижні тому було, що я наразі мало що насправді можу згадати про цей процес. Мінуси — знімати відео рідко. Але що поробиш, яке життя, таке і відео. Ось. І ви ж не думаєте, що це все. Ні. Також в мене було трохи в'язання. Та-дам! Зараз я цю всю прелість розгорну, щоб її нормально показати. А де тут? Та-дам! І що я тут уже зробила? По факту, всю верхню частину я вже зробила. Ось у мене рукавчики вже на паузі, скажімо так. Стоять і один, і другий. Вони вже готові для того, щоб їх продовжувати повністю, але я перейшла якраз на саме тіло, на туловку. Я не знаю, як воно правильно називається, сорянті. В англійській це боді. Я не знаю. Тому що, якби, опис там в основному англійською. В основному те, що я дивлюся, вони англійською. Поки що мене ще в український в'язальний YouTube і майстер-класи не заносило, але я думаю, це поки що. Тому що все-таки, напевно, буде трохи легше, коли тобі можуть пояснити досить таки наглядно і зрозуміло, ніж кожного разу сидіть з перекладачем. Ну, то таке, я вже потроху звикаю і більш-менш дещо навіть запам'ятала, дещо не дуже. За бідного. Я вже навряд чи поношу цей светр цією весною, тому що я не знаю, в кого як, а в мене за вікном зараз плюс шістнадцять, плюс сімнадцять. А це трошечки занадто спекотно, як на мене, для такого светру, тому що пряжа тут досить таки тепленька, і я просто сподіваюся його хоча б дов'язати до того моменту, коли стане занадто спекотно, щоб в'язати.
Це єдина моя надія в цій штуці, тому що я дуже повільна в цьому плані. Я знаю, що багато хто б уже його закінчив, але, ну, якось так. В принципі, мені здається, що виходить достатньо непогано. Щонайменше я очікувала від себе набагато-набагато гіршого. І те, що зараз я бачу, в принципі, мене влаштовує. Для першого светру зашибісь. Тож, я собою задоволена. Ну і останнє, що я вам хотіла розказати цього разу, і це про ось цей розпорювач. Що з ним не так? По факту все з ним так, просто яка в мене абсолютно ідіотська історія з цим розпорювачем вийшла. У мене був точно такий самий, я його колись взяла, і я його провтикала. Вирішила я піти все-таки взяти і, ну, була в центрі, зайшла, купила. При цьому провтикала я свій розпорювач, ну, я більше тижня його намагалася знайти і не могла ніде, просто ніде. Приходжу я додому, купивши два ось таких, просто два, щоб уже точно було. І вгадайте, що? Мій старенький лежить прямо на столі, по центру. Я не знаю, як я можу бути такою сліпою, але буває. Нічого страшного. Тобто тепер у мене навіть не те, що два розпорювачі, у мене їх три. Якось так. Ну що, була дуже рада з вами знову побачитись. І зустрінемось у наступному відео.